В історії нашого краю є дуже багато цікавих сторінок. Одна з таких — це те, як, власне, українці краю усвідомили себе українцями. І потрібно сказати, що коли Буковину приєднала Австрія, то австрійські чиновники були переконані, що тут в основному проживають волохи, тобто румуни, бо це було Молдавське князівство раніше. Але раптом австрійські чиновники побачили, що проживає і населення, яке розмовляє іншою мовою, ніж румуни. Самі вони себе називали русинами, а частіше всього навіть просто людьми православної віри, православними, тому що ми знаємо, в той час православна віра була на першому місці. І коли їх часто питали, хто вони, вони казали: «Ми люди православної віри». Ну, але мова все-таки відрізнялася. І поступово австрійці зрозуміли, що все-таки на Буковині проживають окремо русини і окремо румуни, або, як їх називали тоді, волохи. Потрібно сказати, що основна маса русинського населення були селянами, письменних було дуже мало, окремі священники. І потрібно сказати, що Австрія зробила дуже багато для розвитку освіти рідною мовою, українською мовою. Саме з кінця 18 століття починається розвиватися така освіта. І це дало значний поштовх українцям, крім того, місцевим українцям, крім того, звичайно, був вплив Галичини сусідньої, пізніше був вплив також Наддніпрянської України. І поступово постало все-таки питання, хто ж, як кажуть, ми і чиїх батьків діти, тобто як русини Буковини повинні себе ідентифікувати. Власне, цей процес самоідентифікації русинів Буковини, він ввійшов в історію під назвою «Українське національне відродження на Буковині». Чому відродження? Тому що, власне, ну, Буковина колись входила до складу Київської Русі, і зрозуміло, що тут була пам'ять про Київську Русь, і, звичайно, сама назва русини, то вона означала, що це колишнє населення Київської Русі. І вже в 1848-49 роках під час Австрійської революції русини почали заявляти свої вимоги слідом за русинами Галичини. Ну, але, власне, такий організований український національний рух і самоусвідомлення русинів себе українцями починається тільки з 60-х років 19 століття. Значний внесок в це зробив Юрій Федькович, тому що він почав писати вірші і прозу саме місцевим діалектом русинської мови.
І разом з тим він дуже захоплювався Тарасом Григоровичем Шевченком і вважав Шевченка своїм вчителем. І таким чином завдяки Федьковичу почала популяризуватися українська мова. І Федькович також почав проповідувати єдність українців Буковини, українців Галичини, українців Наддніпрянської України і українців Закарпаття. Таким чином поштовх було зроблено, і після цього, завдяки тому, що в Австрійській імперії все-таки умови були досить непогані для розвитку національних рухів, на Буковині починає розвиватися український національний рух. Цей рух розвивався в першу чергу завдяки тому, що починають створюватися українські товариства, які взяли на себе консолідуючу роль місцевого населення. Першим таким товариством стало товариство «Руська бесіда», тобто дослівно це можна перекласти з тодішнього діалекту як українська мова. Це товариство виникло в 1869 році, і завдяки цьому товариству українці отримали осередок, навколо якого вони могли єднатися. Пізніше виникли інші товариства, наприклад, студентське товариство «Союз», Руський народний дім, ну і ряд інших. Проблема була в тому, що частина русинів Буковини, так само як і русинів Галичини, вважала себе частиною єдиного російського народу від Карпат до Камчатки, тобто вважали себе росіянами. Ця течія отримала назву москвофіли, і таким чином виникає конкурентна боротьба між прихильниками того, що місцеве населення є українці, це їх називали народовцями, і між москвофілами. Ця боротьба тривала фактично до Першої світової війни. Вона була в першу чергу за те, хто переконає основні маси місцевого населення в тому, ким вони є. Зрозуміло, що ближчою була ідея того, що це українці. Чому? Тому що мова місцевого населення, вона все-таки була українською, вона була близька до мови Наддніпрянської України. І таким чином насаджувати тут російську мову було дуже і дуже непросто. І часто виникали такі випадки, що коли приїжджали якісь москофіли і починали говорити російською мовою, то їх місцеве населення просто не розуміло. Тим не менше, москофілів підтримувала Росія, вона виділяла значні кошти на підтримку москофілів. В Чернівцях діяло російське консульство, через яке якраз ці гроші і передавалися. Ну і крім того, були різні організаційні заходи для консолідації москофілів. І москофіли створили свою товариство «Руська народна рада», ряд інших товариств.
Також по селах вони створювали читальні, руські православні читальні або читальні імені Качковського. Ну, але все рівно народовці поступово перемагали. Вони все-таки були більш популярними, вони створили більше товариств. Крім того, з 90-х років 19 століття народовці вже починають створювати свої політичні організації. Таким першим товариством було, політичним товариством було товариство «Руська Рада». Пізніше починають утворюватися політичні партії. Найперша українська політична партія на Буковині була створена в 1905 році, Національна рада русинів на Буковині. Появляються лідери українського національного руху, такі як Степан Смаль-Стоцький, Микола Василько, Єротей Пігуляк, Омелян Попович і багато інших. Українці про себе почали заявляти в Буковинському сеймі, де вони вимагали, щоб, власне, українці мали такі самі права, як і румуни, німці, євреї на Буковині. І, власне, це їм вдалося, тому що українська мова була визнана однією з трьох крайових мов Буковини. Розвивалося швидко українське шкільництво, видавнича справа. В 1885 році почала виходити газета «Буковина» українською мовою, яка мала надзвичайно велике значення для консолідації українців. Дуже таким важливим моментом було залучення молоді до цього руху через різні спортивні товариства, наприклад, товариство Січі, потім різні культурно-освітні товариства. Так що ми можемо сказати з впевненістю, що вже на початку ХХ століття цей рух, який зароджувався тільки в 60-х роках 19 століття, він вже перетворився в дуже таку потужну, можна сказати, силу, з якою не могли не рахуватися місцеві політики. Та й взагалі австрійська влада також рахувалася з українським рухом. Більше того, можна сказати, що в деякі періоди австрійська влада свідомо підтримувала український народовський рух на противагу москофільському руху. Ну, це було зрозуміло, тому що періодично загострювалися відносини між Австро-Угорщиною і Росією. А в 1910 році взагалі більшість москофільських товариств було знищено. Їх обвинуватили в протиправній діяльності, підривній діяльності проти Австро-Угорщини, вони були закриті. Залишилася тільки незначна купка таких москофільських фанатиків, які продовжували виключно орієнтуватися на Росію. А більшість українських політичних партій, національних партій, вони заявили про те, що будуть домагатися, щоб українці створили в рамках Австро-Угорщини окремий український коронний край, до якого би увійшла українська частина Буковини, українська частина Галичини і Закарпаття.
А в перспективі також переважна більшість політичних партій вважала, що Україна стане незалежною державою, ну і що ці можливості є реальні. Дуже багато було зроблено для піднесення національної свідомості місцевого населення. Буквально в кожному селі було відкрито хату-читальню. Це були товариства читальні руської бесіди, куди поставлялася відповідна література, газети, і таким чином селяни також потягнулися до освіти і ставали більш національно свідомими. Також багато робилося для того, щоб витягнути селян з тої убогості, в якій вони перебували, тому що вони страждали від лихварів, страждали від малоземелля. Для цього, наприклад, було створено товариство «Руська каса», а потім було створено союз селянських кас. Ці селянські каси повинні були давати дешевий кредит селянам і таким чином давати можливість їм все-таки розвивати своє господарство, не підпадати під вплив, наприклад, тих же лихварів. Також потрібно сказати, що дуже багато українців боролися за створення окремих українських як початкових шкіл, так і гімназій. І в результаті вже на початку ХХ століття українці мали українські класи в другій гімназії Чернівецькій, потім було відкрито гімназію у Кіцмані і потім у Вижниці. Взагалі можна сказати так, що якщо порівняти з іншими українськими краями, з Наддніпрянщиною, Галичиною, Закарпаттям, то Буковина виглядала найкраще з точки зору розвитку українського національного руху. Тут вдалося найбільше зробити для консолідації населення, для створення українських товариств, українських політичних партій. І тут українці мали найбільший вплив на такі загальнобуковинські справи з виходом на австрійський взагалі парламент. І це такий своєрідний феномен, що за 50 років вдалося досягти таких великих успіхів. Звичайно, велику роль тут мало і те, що, як я вже сказав, австро-угорські закони давали можливість все-таки демократично розвиватися національним рухом, вплив сусідніх земель українських.